Привіт, п'ятикласнику! Сьогодні ми поговоримо про те, як утворюється енергія. Тема уроку – способи генерації енергії. З минулого уроку ми пам'ятаємо, що енергія нізвідки не виникає і нікуди не зникає. Вона лише перетворюється з однієї форми на іншу або переходить від одного тіла до іншого. Це закон збереження енергії, про який ми вже говорили. У великих обсягах електроенергія виробляється на електростанціях. Процес перетворення різних видів енергії на електричну на електростанціях називають генерацією енергії. Основний принцип роботи електростанцій такий. Велика турбіна обертає вал під дією водяної пари. Ця турбіна з'єднана з генератором, який перетворює рух в електрику. Зверніть увагу на схему роботи атомної електростанції. Всередині реактора атоми урану розпадаються і виділяють багато тепла. Це тепло нагріває воду, перетворюючи її на пару. Пара крутить величезну турбіну, яка схожа на вентилятор. Турбіна, в свою чергу, з'єднана з генератором, який перетворює рух в електрику. Електрика потім надходить у дроти і приходить до наших будинків, де ми її і використовуємо. Водяна пара в електростанціях може утворюватися з різних джерел теплоти, тому електростанції бувають різних типів. Найпоширенішими типами електростанцій є теплові, атомні, сонячні, вітрові, гідроелектростанції, а також геотермальні електростанції. Найпоширенішими сьогодні є теплові електростанції або ТЕС. ТЕС – це потужні об'єкти, які виробляють електроенергію, спалюючи органічне паливо – вугілля, газ чи нафту. Основою їх роботи є паротурбіни, що обертають генератори за рахунок енергії перегрітої пари. Переваги ТЕС – це можливість використання різних видів палива, висока потужність і стабільність енергопостачання.
Важливе значення мають і атомні електростанції або АЕС. Вони працюють завдяки розпаду атомів урану або плутонію. Роботу АЕС ми вже з вами сьогодні розглядали. Перевагами атомних електростанцій є висока потужність та мінімальні викиди вуглекислого газу в атмосферу. Для атомних та теплових електростанцій використовують невідновлювальні ресурси, які в природі є в обмеженій кількості, наприклад, нафта, вугілля, природній газ. Тому людство прагне використовувати ресурси, запаси яких не вичерпуються. Такі джерела називаються відновлювальними. До них належить енергія падіння води, енергія вітру та енергія сонця. Основними електростанціями, що працюють на цих джерелах, є сонячні електростанції. Вони використовують сонячне світло. Перевагами таких станцій є те, що вони використовують екологічно чисте джерело енергії та мають низькі експлуатаційні витрати. Вітрові електростанції виробляють електроенергію завдяки енергії вітру, що обертають лопаті турбіни. Переваги – це екологічність та відсутність викидів вуглекислого газу в атмосферу. Гідроелектростанції використовують енергію руху води, що обертають турбіну. Перевагами ГЕС є відновлювальні ресурси та відсутність шкідливих викидів. Геотермальні електростанції використовують тепло земних надр для виробництва електроенергії. Гаряча пара або вода, що надходить із підземних резервуарів, обертає турбіни. Особливостями геотермальних електростанцій є те, що енергія береться з природнього тепла Землі. На жаль, використання відновлювальних джерел має певні труднощі. Наприклад, ГЕС можна будувати лише біля великих повноводних річок. Крім того, при будівництві ГЕС створюються водосховища, які можуть призводити до підтоплення земель. Ми з вами розглянули способи генерації електроенергії у великих масштабах, але її можна виробляти і в невеликих, наприклад, для освітлення кафе чи дачного будинку. Для цього використовують спеціальні пристрої, що називаються генераторами. Найчастіше використовують електрогенератори та дизельні генератори.
Електрогенератор – це пристрій, у якому металевий вал обертається, утворюючи електричну енергію. У ньому механічна енергія перетворюється на електричну. Варто зазначити, що сам по собі електрогенератор не виробляє енергію, а працює тоді, коли його щось крутить, наприклад, ручка або сила вітру чи води. Дизельний генератор – це пристрій, де вал обертається завдяки роботі двигуна внутрішнього згорання, який працює на дизельному паливі. Тобто всередині є двигун, який сам утворює рух. Він може працювати самостійно, навіть якщо немає вітру чи води. Його лише потрібно заправляти паливом. Саме дизельні генератори найчастіше використовували під час блекаутів. Також для зберігання та вироблення електроенергії застосовують акумулятори. У них хімічна енергія перетворюється на електричну. Акумулятори є в телефонах, пультах, а також в електромобілях. Що ж, підсумуємо наш урок. Енергія не зникає і не виникає ні звідки. Вона лише переходить з однієї форми в іншу. Енергія у великих кількостях виробляється на електростанціях. Електростанції бувають різні, залежно від джерела енергії. Найпоширенішими є теплові електростанції, атомні, сонячні, вітрові, гідроелектростанції та геотермальні електростанції. Відновлювальні джерела енергії – це рух води, вітер та сонце. Для виробництва енергії у невеликих обсягах застосовують генератори та акумулятори. На цьому наш урок завершується. Вдома прочитайте параграф 5 та вивчіть основні поняття, які ми розглянули на уроці. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.